Привіт! Хочу показати вам мої подарунки на день народження, що я отримала, що я придбала для себе. Тож, погнали! Почну з б'юті. Я дуже давно хотіла спробувати щось від цієї фірми Ref, тому на день народження в моєму вішлісті були ось такі продукти. Ось перше це е, така туш. У мене ще ось така туш. У мене ще моя не закінчилась, тому я не відкривала, але як спробую, дам свій відгук. Наступне це їх популярний Lip Sculpt. Зараз покажу. Тут така цікава упаковка, він ось так виїжджає. І це ось така коробочка. І він ось так виїжджає. Такий відтінок. Також ще не пробувала, тому поділюсь відгуком пізніше. Чогось я думала, що він має ще з іншої сторони якусь, якусь штучку, але він не має. Так, і наступне це було в подарунок, як я розумію, до замовлення. Зараз глянемо, що це. Face Setter Spray. Не знаю, можливо, це спрей для фіксування макіяжу. Ось такий мініатюрка. Також спробую і дам свій відгук. Наступне це бренд Rituals, куди без нього, я його обожнюю. І тут а, це велика упаковка маски для волосся з кератином. Я її обожнюю. У мене була мініатюрка, і вона мені дуже сподобалась. І наступне це лімітована версія Alchemist. І це ось такий неймовірно гарний скраб для тіла. Він неймовірно гарно пахне, я його тестувала в магазині, це щось. І наступне це ось така нова лімітована колекція. Дуже гарне <laughs> упакування. Тут така насадка, ніби це збиті вершки. Дуже цікаво виглядає. Ось і колір, і баночка дуже гарно. І в подарунок йшла ось така маска для обличчя з шовку для сну. Вона ось так на ліпучках. Одягаєте, ви спите. Для мене це останнім часом must have, тому що я не можу заснути, коли є якісь, якесь стороннє світло в кімнаті. І це прям моє спасіння останнім часом. І вона неймовірно м'яка і приємна, і не злітає, і не давить ось тут, немає таких полосочок, як зазвичай в масках, тому що тут такі широкі і, і зручно на них спати на боках. Тому рекомендую. Так, наступне це подарунок від бренду Kiko. Тут у мене декілька цікавих продуктів. Перше це такий коричневий олівчик для, для очей. Він ось такий коричневий. І з цієї сторони такий пушер, який розтушовує класно. Наступне це ось така помада, блиск. І він ось такого рожевого кольору, але на губах він ледь-ледь помітний, такий дуже ніжний. Це більше як бальзам. І це відтінок нуль шість Blackberry. І наступне це, зараз покажу, це айлайнер, ось такий з блискітками. Ми з подругою любимо такі речі, тому я отримала в подарунок саме від неї ось такі блискітки. Так, напевне, з б'юті це все. А, хоча, а, також я отримала ось такий подарунок Chanel. І тут такий міні-набірчик парфумів. Ось так дуже гарно виглядає. Це дуже цікава річ, тому що воно одразу є аксесуар і парфум. І тут йде в наборі а, три флакончики. А, здається, це один і той самий парфум. Ось в таких мініатюрках. Але ви можете докуповувати різні. І ось така штучка. Я ще не бачила ні в яких брендів і ні в кого таку. І тут в мішечку ось така штучка. Це футлярчик для ось цієї мініатюрки. Вона всередині вже вставлена. Ви ось так повертаєте і тут парфум пшикаєте на себе. І ось так закриваєте. І ось тут є такий брелок.
Зараз е, велика тенденція такий, е, доволі популярно використовувати брелки як у образах, так в аксесуарах. Дуже цікаво виглядає. І в мене це ось такий, ніби як браслет. І можна ось так носити. Але мені здається, буде цікаво ем, доєднати це до сумочки або якось там на джинси повішати. Дуже цікавий аксесуар, як на мене. Ось, і він йде в такому ось мішечку, також брендованому. Дуже цікава річ. І наступне це ось така косметичка, також Chanel, максимально вмістка, базова. Мені подобається тим, що вона в себе вміщає дуже багато, тому що тут немає ніяких зайвих карманчиків, перепончиків. І тут велике-велике дзеркало. Дуже класна річ. Так, наступне це давайте також аксесуари. Мені подарували подарунковий сертифікат до Пандори, я ще його не використала, тому пізніше покажу, що я для себе обрала. І наступне це бренд Tous. До речі, у них стався ребрендинг. І виглядає він зараз ось так, по-новому. І ось така коробочка. І тут ось такий дуже гарний ведмедик. І ось тут дуже гарний такий підвісочка, маленький ведмедик білий. Моя подруга має такого чорного, і тепер вона мені подарувала білого, і ми тепер як інь і янь. <laughs> Так, тож, наступне. А це подарунок кросівки. Я вже їх вдягала, вони неймовірно зручні. Я в них ходила багато цілими днями в подорожі, тому я рекомендую. І вони дуже такого сірого нейтрального кольору, дуже гарні і зручні. Просто я в захваті. Так. І наступне. Давайте покажу Victoria's Secret. Тут для мене було ось такі шортики. Це Victoria's Secret Pink колекція. Такі білі, вони вільні, я дуже люблю такі речі, особливо влітку. І наступне це Ось така піжама біла. У мене, до речі, ще ні одної піжами з ем, Victoria's Secret, це моя перша. І вона, до речі, теж з такої блискучої тонесенької тканини. Я думаю, що на літо це просто must have. Одягну, спробую. Я думаю, що це дуже зручно. Тож, придивіться, до речі, до цих піжамок, хто собі шукає на літо щось цікаве. І найостанніше, але, напевно, доволі найбажаніше, тому що я дуже давно хотіла собі ці кеди. І це кеди з магазину Maison Margiela. Вони знаходяться ось в таких цікавих пильничках, кожен окремо. І це кеди табі. Ось таким розділенням від пальчика великого. І вони в ніжно-молочному кольорі, такі цікаві доволі. Мені дуже подобаються такі азіатські нотки додавати у свій стиль, ем, розбавляти образи якимись цікавими деталями, тому ці кеди — це просто щось. Я дуже довго їх хотіла. І наступне, але не менш важливе, це балетки. Так само від Maison Margiela. Ой, дивіться, який тут милий маленький конвертик. Вони це щось неймовірне. Я йшла тільки за кедами, але побачила ці балетки і закохалась. Вони також ось так запаковані у пильнички. І це ось такі неймовірні балетки табі також. Це просто щось. Вони такі ніби потріскані. І як розповів нам історію консультант, що задумка така, що коли ти носиш і в певних місцях треться або зачіплюються ось ці тріщинки, відкривається внутрішній шар, і це додається, і це додає речам такого цікавого неповторного вигляду, і в цьому унікальність саме ось цього покриття. Я, на жаль, забула, як воно називається, але ви можете пошукати. У них є ціла колекція, присвячена ось цьому, як ніби потрісканому покриттю. Ось, я не знаю, це щось неймовірне, мені здається, образ будь-який, навіть просто Total Black, і додати ось ці неймовірні балетки, і це буде просто вау. <laughs>